Сімейний бізнес на Прикарпатті двоє братів організували канал збуту заборонених речовин в особливо великих розмірах. Чоловіки самотужки фасували та розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини на території області. Під час обшуку поліцейські виявили та вилучили незаконний товар. І його вартість на чорному ринку сягає щонайменше 1,5 мільйона гривень.
Поліцейські задокументували, що з липня 2023 року рідні брати, 24-річний та 22-річний мешканці Івано-Франківська, організували незаконний збут заборонених речовин через один із телеграм-каналів. Також забороненими речовинами вони забезпечували інших наркоторговців. Під час обшуку за місцем проживання та транспортному засобі фігурантів поліцейські виявили та вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини в особливо великих розмірах.
У фігурантів виявили понад 256 пакетиків з канабісом загальною вагою майже 1,5 кілограма, понад пів кілограма амфетаміну, а також 1500 таблеток, які містять особливо небезпечну психотропну речовину. Всі заборонені речовини правоохоронці відправили на експертизу.
Фігурантів затримали в процесуальному порядку. Слідчі їм уже оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Наразі поліцейські проводять заходи щодо блокування телеграм-каналу, за допомогою якого розповсюджували заборонені речовини.
Поліцейські встановлюють джерела постачання наркотовару та інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.